Привіт! Я Tanya Halus, рада зустрічі з тобою. Я підготувала для тебе все найцікавіше з програми Wellness, що виходило в ефірі Smile TV протягом року. Давай дивитись і згадувати разом. Ми завітали в лікувальний косметичний салон «Прима» на процедуру фотоепіляції. Отож і я вирішила спробувати процедуру фотоепіляції на собі. Ну що ж, фотоепіляція є дійсно комфортною та безболісною процедурою. Побачивши, з яким натхненням тренуються на нашому озері байдарочники, я вирішила дізнатись більше про веслування на байдарках і каное і присвятити цьому видові спорту сьогоднішню передачу. Веслування на байдарці по річках – одна з найнеповторніших пригод, яку ти можеш собі дозволити. Спокійна течія, чиста вода, живописні зелені береги, сонце та вітер – все це дозволить відпочити від роботи, знайти внутрішню гармонію. Шанувальниці різних видів спортивної боротьби найбільш благородним та витонченим вважають фехтування. Якщо ти хочеш внести в своє тренування інтелектуальні та ігрові елементи, а можливо, тобі просто цікаво, тоді починай освоювати рапіру, шпагу чи шаблю. В будь-якому випадку варто спробувати себе в модному виді спорту, адже переваг у фехтуванні достатньо. Фехтування – один з самих сексуальних і азартних видів спорту, а за словами психологів, це ще й відмінний засіб для боротьби з почуттям ревнощів. Поговоримо про метод лікувальної верхової їзди або іпотерапію, що стала одним із ефективних способів реабілітації хворих, та ще й позитивно впливає на психологію людини, оскільки звільняє від негативу. Хочеш дізнатися, наскільки корисні коні та верхова їзда для тебе? Дивись далі, ми відкриємо тобі багато таємниць, а можливо навіть пробудемо у тебе бажання зайнятися кінним спортом. А що саме підібрав наш художник-дизайнер Оксана Глух для мене, ми скоро дізнаємось.
Щоб твій малюнок залишився не лише у пам'яті, тобі варто скористатись послугами професійного фотографа. Він збереже чудову мить на все життя. Тепер ти можеш регулярно міняти зображення, дивувати та отримувати компліменти. Сподіваюсь, було цікаво. Це була програма Wellness на Smile T V зі мною, її ведучою Танею Halus. Я бажаю залишатись тобі здоровою та неповторною.